Вас вітає Сила Слова. Сьогодні ми з вами розберемо демо-версію тесту за дві тисячі двадцять четвертий рік. Спочатку кілька слів про структуру. тридцять запитань, двадцять п'ять із них із вибором однієї правильної відповіді і п'ять на встановлення відповідності. Розберемо перше завдання. Уривок «Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає, хто в любові не знається, той горя не знає», взято з. Тут нам потрібно визначити ключові слова, за які ми можемо в тексті зачепитися. Тут не йдеться про якісь бойові дії, походи або щось, що могло б стосуватися загальної суспільної тематики. Тож це не суспільно-побутова пісня. Тут немає нічого, що б стосувалося у нас традицій, звичаїв чи обрядів, пов'язаних з календарно-обрядовим циклом, тому варіант В нам теж не підходить. Це не історична пісня, тому що немає якихось історичних подій або осіб, які тут оспівуються. Ну, а думу вам треба знати лише про Марусю Богуславку на Н М Т. Отож, слово, за яке ми можемо з вами зачепитися, це любов, кохання, а це у нас інтимні почуття. Ну і хоч тут і є опис природи, він швидше для підкреслення почуттів, тож це в нас родинно-побутова пісня. Перейдімо до завдання другого. До давньої української літератури належить твір. Тут відразу можна звернутися до програми, яка у вас є. Там всі твори розписані за окремими блоками. І ви можете подивитися, які були в давній літературі твори, які тексти стосуються сучаснішого періоду. Енеїда Котляревського – це уже у нас зачинатель нової української літератури і нової української літературної мови, не підійде. І мертвим, і живим, і ненародженим Тараса Григоровича Шевченка – це вже у нас основоположник нової української літератури, тож теж точно недавній період. Слово про похід Ігорів. Саме цей твір було створено у давній час, про давні часи, про похід князя Ігоря, на жаль, невдалий. І тому саме цей твір нам і підходить. Камінний хрест. Це у нас Стефаник, а він пише у стилі експресіонізму, тобто це вже модернізм. Захар Беркут – це твір Івана Франка. Теж точно не давній текст.
Третє. У цьому вірші Григорій Сковорода згадував у нас Богдана Хмельницького. Тож, єдине, що нам треба зробити, подумати, в якому із запропонованих творів також згадується Богдан Хмельницький. І це Маруся Чурай. Пригадайте епізод, коли саме Богдан Хмельницький помилує дівчину. Гляньмо четверте завдання. Тут наведено епіграф. А ще хто рече, яко люблю Бога, а брата свого ненавидить, ложь єсть. Цей епіграф уже перегукується зі змістом твору. Завдання п'яте. Уривок. А ще Івана кликали в селі переломаним. Мав у поясі хибу, бо все ходив схилений, якби два залізні краки стягали тулуб до ніг. То його вітер підвіяв. Узято з твору. Відразу згадуємо персонажа, який весь свій вік важко працював на полі, на своєму горбі, удобрював його, надривав там спину, і одного разу вітер його таки провіяв, і він після того ходив постійно згорблений. Тож його односельчани прозвали переломаним. Це історія про еміграцію до Канади. Це твір Василя Стефаника. Потрібно буде розуміти, з яких творів вони взяті, хто був автором, для того, щоб ми могли хоч якось зорієнтуватися. Івана Мазепу, Максима Залізняка, Івана Гонту згадано в творі, де є рядки. Відразу аналізуємо самі рядочки. Херсонські прерії, мов січ, а кобзарем херсонський вітер. Ну і далі у нас тут є ще такий цікавий заклик: «Вставайте, кайдани порвіте», що трошки нагадує Шевченка. Але це не твір Шевченка.
Uh-oh.
Oh no! Oh no!
І так, що у нас далі? Треба знайти позасюжетний елемент твору. Це у нас та ситуація, коли ми повинні подумати, що не впливає на розвиток сюжету, але нам допомагає розкрити описи персонажів. Ну, наприклад, описи природи, які можуть підкреслювати почуття або зміни в подіях. Це може бути характеристика самого персонажа, тобто опис зовнішності. Що ж, почорніле обличчя з міцно стиснутими щелепами заросло щетиною. На крутому лобі дві глибокі зморшки сторч між крилами брів, а в зморшках сіль від поту. Одна брова тремтить, і від того таке враження, ніби брови ті пориваються полетіти. От вам опис персонажа, який, в принципі, не впливає на розвиток сюжету, а просто дає нам розуміння, як же ж наш герой виглядає. Завдання восьме. Класичним зразком українського оперного театру став твір. Тут найперше, що ми думаємо, це має бути твір драматичний, тобто призначений для постановки на сцені. А отже, відкидаємо відразу «Чорну раду» та «Меланхолійний вальс». Що ж далі? Звертаємо увагу на таке слово, як оперного. Опера має бути пов'язана, значить, щось із музикою, із музичним виконанням. А отже, твір, де багато буде пісень. Саме в Наталці Полтавці Котляревський в дуже великій кількості використовує і народні твори, і навіть те, що ми могли почерпнути у Сковороди. Там його персонажі постійно щось наспівують. Тому це Наталка Полтавка. До того ж, цей твір легко запам'ятати ще й тим, що навіть в наш час, коли в театру немає коштів, немає людей, які б хотіли приходити на вистави, то, кажуть, потрібно поставити Наталку Полтавку. І все налагодиться. Люди неодмінно прийдуть подивитися цю виставу.
Полтавка, а зовуть мене Наталка, дівка проста, некрасива, добрим серцем не спесива, дівка проста, некрасива, добрим серцем не спесива. Коло мене хлопці в'ються, і за мене часом б'ються, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Щаслива і весела, і жартівлива, я люблю Петра душею і Один владіє нею, я люблю Петра душею. Він один владіє нею.
Утвердження думки про необхідність національної злагоди українців заради зміцнення держави. Хм. Тут потрібно подумати не лише про об'єднання і про цю ідею єдності, згуртованості, а й про зміцнення держави. Отже, це має бути якийсь час, коли держава була розділена, роз'єднана, і це у нас часи руїни. Це Чорна Рада, де Яким Сомко виступає тим образом, який мав би поєднати лівобережну та правобережну Україну, знову зробити єдину цілісну державу. Захар Беркут, наприклад, у нас теж закликав до згуртування і єдності громади, але не державного рівня, тобто там не йшлося про цю національну злагоду або про зміцнення держави. Ну, що ж до інших образів, там взагалі подібного не було. Карпо, Лаврін. Тут твір про сімейний розбрат, там теж автор закликає до єдності, засуджуючи те, як сваряться ці персонажі, але знову ж таки не національна ідея. Далі Чіпка, Максим Гудзь, Мотря, ставлення до людини залежно від походження, і та крива стежка, на яку стає Чіпка Виробниченко. Що ж до останнього твору, то це Мартин Боруля, і там швидше йшлося про бажання здобути дворянство і про те, який урок людина з цього почерпнула. Перші десятиріччя після скасування кріпацтва. Це тло нашого твору. Хоча образ Енея взятий у нас з давніх часів, але Котляревський переробив його і трансформував так, що у нас описуються козаки, національні українські страви і подібне. Тому це часи козаччини нам не підходить. Возний і Наталка теж занадто рано. Нас цікавить тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Це трошки пізніше. Карпо, Кайдаш і Мотря. Кайдаші. Ось тут варто нам ненадовго зупинитися. Маруся Кайдаш свого часу навіть каже, що вона терлася посеред панів, і тому в неї м, такий зверхній погляд на інших. Тож саме цей твір нас розповідає про часи, коли кріпацтво було вже скасовано. Люди отримували власне майно, але через нього і сварилися. Тут у нас і та груша. Так, у Чорній Раді. Чорна Рада – це у нас все ще руїна, Козаччина – ні, нам не підходить. Ну і де Тугар Вовк – це у нас про Захара Беркута, теж зарано. На сьогодні ми зупиняємося, але продовжуємо вдосконалюватися далі.